Всечесніші отці, моя така сьогодні, хай буде лекція, поєднує в собі якісь такі дуже різні поняття, такі як духовність, мистецтво, математика, штучний інтелект. Насправді для мене все, що відбувається в світі, це з одної сторони гармонія і з другої сторони хаос. І, власне, поєднання оцих двох аспектів і дає змогу нам робити, бачити цей світ такий різноманітним. І те, що ми бачимо тут, це є об'єкти, які можуть бути насправді описані такими математичними поняттями. І це свідчить про те, що все, що відбувається в світі, воно насправді дуже закономірно, і ця закономірність продумана наперед. Перше таке, з чим ми зустрічаємося щодня, це є фрактал. Фрактал – це є така річ, яка сама себе може кілька разів відтворювати. І насправді фракталів є в світі, ми того, що бачимо, багато. Це може бути і хмарка, і сніжинка. Ми бачимо от кожен раз на сніжинці, що фактично ускладнюється поняття трикутника. Насправді трикутник і три числа 1, 2, 3 – це є такі дуже важливі поняття, якщо проаналізувати, з них і створено більшість речовин і матерії в світі. Далі дерево чи папороть – це також приклади фракталів, і вони описані спеціальним типом фракталів, це математичне поняття, так званий фрактал Мальдеброда. Також, якщо взяти навіть сонячник, він справді квітка соняшника, це є такі дуже популярні речі, перепрошую, якщо я повторюю те, що всі і так знають. Насправді соняшник також побудований за так званою божественною пропорцією або золотим перерізом. І на основі чисел і будується, власне, саме сонце сплетіння соняшника, але водночас на тих же самих числах, числах Фібоначчі, побудовано багато різних речей. Наприклад, завжди дискусія є в такому мирському світі, що було швидше, чи курка, чи яйце, але насправді яйце – це також є божественна пропорція, це також є оця пропорція, золота пропорція, приблизно там 1,63 лежить в основі цієї пропорції. І таких прикладів є дуже багато. Якщо ми говоримо про найбільше творіння, найбільш досконале творіння Бога людину, все, що є в нашому тілі, от оце золоте число, воно насправді тут і подане. І ось таке використання строгого математичного закону може свідчити тільки про те, що в світобудові Насправді закладено дві важливих речі. Це є гармонія, яка представлена цим золотим числом, але з другого боку це хаос. От оці циклічні кола, які ми бачимо, другий малюнок зверху, це насправді приклад хаосу. А що насправді таке хаос? Хаос – це є той самий світ, ті самі математичні закони, але які дуже залежать від вхідних умов. Тобто, якщо змінюється якийсь параметр, то світ і розвиток цього світу абсолютно по-іншому розвивається. Зберігаються ті самі математичні закони. Ми можемо бачити, що от лінії і спектр повтору цих ліній повторюється, але світ абсолютно по-іншому розвертається. Про що це може говорити? Що все, що насправді в світі є, воно, напевно, сплановано на початок, але від нас, людей, залежить, а які ж параметри ми докладемо в основу цього розвитку і яким чином цей світ буде далі розвиватися. Ті ж самі поняття гармонія і хаосу використані у всьому, що ми можемо спостерігати в світі. Наприклад, так звані ростові візерунки – це є поєднання і гармонії, і хаосу, тому що ми знаємо з вами усі, що в тваринному світі окрас тигра, наприклад, чи у нас візерунок на пальці, для кожного з нас він є різний. Але водночас кожен з тих візерунків, він побудований за одним тим самим математичним законом. Але оцей хаос, цей параметр, який закладається на початок, призводить до того, що в нас є різноманіття. І наш світ теж дуже різноманітний. З іншого боку, закони популяції і екосистем, вони також насправді описані строгими математичними законами. І те, що ми бачимо тут, це є фактично зростання, аналіз зростання кроликів і популяції кроликів, популяції рисі. І оці коливання, які ми бачимо, вони теж описуються одним тим самим законом. І зростання однієї популяції, що, зрозуміло, призводить до зростання іншої популяції. Коли ми говоримо про нейронауку і те, яким чином функціонує наш мозок, мозок інших живих істот, які живуть в цьому світі, це з одного боку також гармонія, тому що ми маємо поєднання дуже правильних структур, так, тобто нейрони, які між собою обмінюються електричними сигналами, але з другого боку швидкість обміну цим сигналом і спричиняє різне сприйняття інформації. Тобто та сама інформація різними людьми сприймається по-різному. Про що це говорить? Що Немає, напевно, єдино правильного трактування нас як людей одного і того самого поняття, і лише те, як це поняття створив Бог, напевно, і єдине правильне. Навіть коли, перепрошую, якщо я буду говорити те, що не дуже корелює з канонічним поняттям церкви, але навіть трактування Біблії, їх є багато, і, як на мене, вони є різні. І тільки те, що Бог безпосередньо сказав людині, 10 заповідей Божих, це дуже короткі формулювання, дуже точні, і які фактично теж можуть бути описані законами математики. Все інше – це є сприйняття людини і сприйняття різне. Відповідно, найфундаментальнішою властивістю природи це є фізичні закони і їх правильний опис математичними формулюваннями. На жаль, ми, як люди, є дуже недосконалі, і наші знання фізичної світобудови, і найголовніше, наша можливість правильно описувати це правильними математичними законами теж є доволі обмежена. Тому, з одної сторони, власне, Бог, це не є моє твердження, я спеціально його знайшла, але воно дуже мені імпонує. Саме Бог є тим великим математиком, він заклав два основних закони побудови світу, це є гармонія і хаос, а ми, як люди, намагаємося ці закони зрозуміти. І ці закони можуть бути відображені і в мистецтві, можуть бути відображені і в математиці, і далі в штучному інтелекті. І, власне, намагаючись зрозуміти ці закони, люди і намагаються створити прекрасне. І от коли ми говоримо про живопис, особливо про роботи таких відомих митців минулого, значна частина тих картин також побудована на основі тих самих законів, які заклав Бог в творінні своїх істот. Це є і божественна пропорція, і золоте січення, як відображення цієї божественної пропорції і так далі. І інше – це є фрактали, тобто повторюваність одних і тих самих елементів кілька разів. Те саме, ті самі закони ми можемо спостерігати і в музиці. Є таке поняття, як стрій, і ось цей чистий стрій, він насправді будується на трьох нотах, це є до, мі, соль. І якщо ці ноти перевести, знову ж таки, в математику, це є прості числа, так? Ті числа, які діляться на одиничку або на саме себе. І на основі цих чисел і можна побудувати Різні хвилі, коливні хвилі, які в поєднанні, знову ж таки, в гармонії, і дають отак цей званий чистий стрій. І якщо ми говоримо про цей чистий стрій, він спостерігається насправді і в природі. Це також відомий факт, що багато хворіб, пов'язаних таких з психологічними переживаннями, так, можна зцілювати звуком. І для цього використовуються ті частоти, які будуються, наприклад, чи дельфінами, чи іншими істотами. Наступне, як людина сприймає цю гармонію, вона сприймає її в римі. Адже рима – це так само повторення, тобто це фрактал. Тому що рима будується на тому, що віршовані кінцівки з певною послідовністю, чи це є 3 склади, чи 4 склади, так, вони повторюються. Тобто і в римі, в сприйнятті людиною світу через слово, ми також використовуємо той самий підхід, підхід фракталу. Отже, це такий просто як для інтро, що людина намагається зрозуміти світ через фізику і описати її дуже сталими законами. Законами гармонії, золоте січення, римування, тобто фрактали і так далі. І таким чином подати своє розуміння світу. Але це розуміння світу формується через внутрішні обмеження кожного з нас. Тобто, фактично, ми, розуміючи те, що нас оточує, формуємо для себе якісь правила. Так? Ми вважаємо, що є чорне і біле, так? Тобто день і ніч. Хоча насправді це те саме світло, тільки подане в різному для нас трактуванні. І ми, власне, намагаємося за допомогою цих правил подати світ і потім оцінити, чи правильно ми для себе цей світ подали і зрозуміли. Тобто, фактично, ми формуємо, збираємо дані про наше розуміння світу, ми спостерігаємо за світом, далі ми формуємо якісь правила функціонування того світу, і далі ми оцінюємо, чи ті правила, які ми зрозуміли, чи вони справді відображають то світотворення, яке ми собі уявляємо. І, власне, таким чином ми подаємо нематеріальну річ, тобто наше сприйняття світу через річ матеріальну, через світ. Власне, оцей процес сприйняття і побудови нематеріального світу можна спробувати автоматизувати. І це можна зробити з допомогою штучного інтелекту. І тут я дам тільки трошки математики для того, щоб не, як то перепрошую, не зануджувати, але щоб показати, а що ж таке світосприйняття з точки зору штучного інтелекту. Насправді в штучному інтелекті є Згрубше дві задачі, які і є основою всього, що ми бачимо. Це задача передбачення, тобто вгадування числа, і задача класифікації, тобто вказування, що та чи інша істота, чи річ, чи матеріальна, нематеріальна відноситься до якихось груп. Тобто, з одного боку, класифікація – це те саме передбачення, але де ми маємо обмежену кількість чисел, які в результаті можуть утворитися. Так от, якщо говорити про задачу передбачення, це дуже, як то кажуть, спрощений варіант. Що ми хочемо тут зробити? У нас є якісь числа х, якесь наше спостереження, ну, наприклад, кількість рисів, які живуть в Канаді, і ми на основі якихось подій хочемо передбачити, скільки тих рисів може бути. Тобто, по тому, що тут є, це дуже спрощена, знову ж таки, повторюю, модель, ми повинні побудувати лінію, одну лінію, пряму, в найпростішому випадку, яка максимально точно описує оті всі точки, тобто оці всі спостереження, які в нас є. Як же ж та лінія будується? Та лінія має бути побудована таким чином, щоб відстань між тою лінією, яку ми побудували, тобто з тим законом математичним, який ми сформували для себе, і справжніми даними, тобто тими синіми точками, була найменша. Тому що інакше, якщо вона буде велика, та відстань, це означає, що не дуже правильно ми побудували нашу модель, є помилка. Тобто це наше сприйняття. І тут тих ліній може бути багато побудоване. Наше завдання обрати ту, яка дає нам найменшу похибку або найменшу відстань. Тобто ми переходимо до дуже такої класичної математичної задачі, в першу чергу оцінити помилку як результат правильних даних і тих, що створила наша модель, і далі мінімізувати цю помилку. Друга задача, дуже подібна задача, це є класифікації. Знову ж таки, найпростіший варіант. У нас є тільки два класи, клас плюсик і клас мінус. Наприклад, ми хочемо класифікувати, чи людина хвора, чи людина здорова. Так? Що ми хочемо зробити? Знову ж таки, ми хочемо побудувати лінію, оцю червону, що в нас є зліва, таким чином, щоб оці об'єкти, які представлені позитивним класом, були максимально віддалені від цієї лінії розподілу, і об'єкти, які представлені від'ємним класом, також були максимально віддалені від цієї лінії. Тобто, що для задачі класифікації, що для задачі предикції, передбачення, ми маємо одну ту саму математичну модель. Побудувати лінію. Зі школи, напевно, ми пам'ятаємо, що це найпростіша AX плюс B, якщо ми маємо дві координати.
І наше завдання тільки побудувати цю лінію і таким чином розмежувати позитивний клас і негативний клас. Попередньо в нас була задача мінімізації, тобто ми хотіли зменшити відстань. Тут ми ту відстань хочемо збільшити. В плані математики, що перша задача, що друга задача, вони абсолютно ідентичні. Може бути складніший варіант, який насправді в житті і є, що однієї лінії для того, щоб побудувати оце відмежування позитивних об'єктів і негативних об'єктів, недостатньо. І нам треба використати кілька ліній. Тобто, насправді, для кожної з тих ліній ми вирішуємо ту ж саму задачу, тобто відділити позитивний клас від негативного класу. І усі три лінії разом нам мають також забезпечити збільшення цієї відстані. І насправді і таким чином і будуються такі найбільш поширені засоби, які використовуються в штучному інтелекті, нейронні мережі. Тобто ми будуємо багато ліній, залежно від тих даних, які ми аналізуємо, вони можуть бути не тільки прямі, це можуть бути і якісь опуклі лінії, так? І на основі тих ліній вирішуємо ці задачі. Тобто, з точки зору математики, для кожної з ліній ми стараємося максимізувати відстань і загалом максимізувати усіх три відстані разом. Тобто тут ми маємо окрему функцію або окрему математичну модель для кожної лінії і загальну математичну модель для всіх. З точки зору розв'язку такої системи це є похідна. Тобто ми маємо фактично багато похідних, яких треба знайти, потім з тих всіх похідних знайти ще одну похідну. І те, що ми тут маємо з вами намальовано, все чесніші оці, це і насправді є нейромережа. Те, що от використовується зараз в світі, під капотом виглядає таким чином. А що ж таке насправді нейромережа? Це є ось цих таких графів багато-багато, надібраних разом. Це є, бачите, зовсім не нова нейромережа 2012 року, AlexNet, яка використовується для розпізнавання зображень. Тобто вона може сказати, що на зображенні є котик, чи є песик, чи є пташка, чи ще щось. І що ми тут бачимо? Що насправді в ній є 60 мільйонів параметрів. Тут в нас є параметри 4. Чому 4? Тому що є три лінії і ще один параметр, який об'єднує тих всіх ліній разом, тобто 4. А в такій вже справжній нейронній мережі їх може бути мільйони, десятки мільйонів і навіть сотні мільйонів.
Тобто, насправді, в основі штучного інтелекту лежать дані, тобто наша інформація про світ, лежать правила, яким чином ми цей світ сприймаємо, тобто оці лінії, які ми розмежовуємо поняття добра, зла, позитивного, негативного, і лежать наші способи оцінювання нашого сприйняття. Чи відстань до того прогнозу мала, чи відстань до лінії розмежування велика і так далі. І це, знову ж таки, те саме сприйняття, але подане математичними законами. І ось, насправді, ці нейронні мережі, вони можуть бути різними і використовуватись для різних потреб. Усі ми знаємо, що зараз дуже популярним є чат GPT, і виникає питання, до чого всі ці плюсики, мінусики, які я тут намалювала, чи циферки до чату GPT і до тексту, які ми там вписуємо, чи до зображень, де ми хочемо знайти песика і котика. А насправді усі дані, які є, вони теж можуть бути подані числом. А в пам'яті комп'ютера будь-яке число – це є плюсик або мінус. Так, нуль або одиничка. І, власне, якщо ми розглянемо, наприклад, букву, так, це насправді є матриця, тобто набір чисел, які мають певну кількість чисел по рядочках і певну кількість чисел по стовпчиках. І ці числа представлені кольором. В нашому випадку, знову ж таки, найпростіше – білий колір або чорний колір. Тобто, знову ж таки, це є нулик і одиничка. І нашим завданням, тобто завданням нейронної мережі, треба знайти так звані патерни або зразки для того, щоб за тим зразком зрозуміти, що те, що тут намальовано, є А. Тобто даними для такої задачі є рукописні зображення букви А багатьма людьми. І тоді нейронна мережа фактично повинна розпізнати, що якщо ми зустрічаємо якусь частинку зображення, яка зустрічається в тих наших даних, які вже записані і збережені, то швидше за все це і є ця буква А. І таким чином, справді, ми можемо будь-які дані перетворити в число і проаналізувати. Те саме стосується тексту. Насправді, текст дуже легко перетворюється в число. Яким чином? Ми можемо порахувати частоту застосування кожного слова. І ось таким чином речення перетворюється в частоту слів в певного роду текстах. Або ми можемо також визначити найважливіші слова тексту, так звані ключові слова, які також можуть бути закодовані. Тобто таким самим способом текст, який ми маємо, наприклад, в тому самому чату GPT, наш запит, перетворюється в числа, і ці числа далі аналізуються. Тобто, що може насправді штучний інтелект? Він може майже все відтворити те, що може людина в плані сприйняття інформації з навколишнього світу і відтворення цієї інформації з допомогою певних правил, математичних законів, тому що насправді те, що ми робили з вами тут, всечесніші отці, ми шукали математичні закони, так? Ту формулу лінії, яка використовується. Тому в плані сприйняття і відтворення він може майже все. Але він не має такого розуміння, як емпатія. Так? Штучний інтелект не може співчувати. І це є, напевно, найбільше обмеження, яке є зараз. Не знаю, чи ви слідкували за розвитком робототехніки. Робототехніка, штучний інтелект дуже тісно пов'язані. І такий робот Софія, про якого нашуміли всі світі, в кінцевому випадку вона ж сказала, що людство треба знищити і знищити з добрих причин. І в плані розуміння і правил Софії вона сформувала правильний висновок, так? Тому що є певні речі, якими людина шкодить собі і шкодить оточуючому середовищі. Але у цього поняття емпатії, чи поняття моралі, чи поняття духовності, розуміння, що таке гарне, що таке гармонія, насправді штучного інтелекту немає. Але що може зробити штучний інтелект? Насправді він може виявляти навіть дрібні гріхи. Що я маю на увазі про гріх? Так, от заповідями Божими є те, що не можна наговорювати на свого ближнього, не можна брехати і так далі. Оцей гріх дуже активно застосовує зараз наш північний ворог. І всюди в засобах масової інформації активно користуються таким гріхом. І якось так сталося, що ще до початку війни ми проводили дослідження, порівнювали три новинних ресурси в Росії і два новинних ресурси в Україні, і аналізували відсоток негативу в цих ресурсах по відношенню до сусідньої країни. Тобто відсоток негативу про Україну в Росії і відсоток негативу про Росію в Україні. Так от, Я тоді не знала на момент завершення цього дослідження, що може статися війна, навіть незважаючи на яскраво виражену картину тут. Тобто, ви бачите, шановні всечесніші отці, що ця синенька лінія, цей відсоток того, наскільки негативно сприймала в своїх новинах Росія Україну. І це може виявити штучний інтелект. Яким чином він це робить? От те, що я казала, що текст може перетворитися в числа. Що ми робимо в тексті? Ми визначаємо, що в тексті є підметом, що в тексті є присудком, що є власною назвою, так званий морфологічний аналіз, наскільки часто це повторюється, то чи інше слово. І таким чином ми перетворюємо текст в числа, визначаємо ключові слова, тобто ті, які впливають, власне, на сприйняття цього тексту, і таким чином його класифікуємо. Тобто кажемо, що текст негативний або текст позитивний. Тобто та сама задача класифікації, яку ми бачили на попередніх слайдах. Другий спосіб брехні – це є так звані діпфейки або брехливі відео, якими також дуже часто користується Росія, але не тільки Росія. Хочу вам сказати, що коли почався ковід, студенти моєї кафедри теж активно таким користувалися, тобто підставляли своє відео, а говорили трошки інші студенти, і таким чином отримували гарні оцінки. Але конкретно в плані нашого сусіда, ви розумієте, що воно не в такому доброму понятті використовується. І тут насправді виявлені такої ситуації теж все дуже прозоро і також будується на нашому сприйнятті інформації. І насправді брехня тут виявляється за допомогою так званих теплових карт, малюночки ті сині, червоні, що знизу, і вони фактично шукають збурення, тобто різницю в найближчих точках на зображеннях людини. Тобто, знову ж таки, ми зображення представляємо числом і працюємо з числами, як ми це робили попередньо. У мене все. Дуже дякую.